У цьому відео ми знову разом пройдемо цей легендарний шлях. Я покажу офіс, розповім подальші масштабні плани та розпочну набір на навчання, тому дивіться обов'язково до кінця. А ти пиши коментар та отримай 1000 гривень на картку. Цей рандомний коментатор з минулого відео отримує грошовий приз. Напиши мені в телеграм. Від початку до кінця рубрики пройшло 8 місяців. За цей час дуже багато чого сталося. Але найголовніше, що я дійшов до своєї цілі. Багато разів хотів здаватись і переставати займатися товаркою, але завжди продовжував рухатись вперед. І якби я здався на першому, другому чи третьому відео, то навіть не дізнався б, що зніму фінальну частину рубрики. Всі ці серії я знімав з метою змотивувати велику кількість людей на початок власної справи, і дуже надіюсь, що в мене це вийшло. І хочу кожному сказати, що у вас все вийде. Перед вами приклад людини, яка просто йшла і не здавалась, при цьому не маючи якогось великого таланту. Коли я починав стригти, то вчився 6 місяців, щоб почати це робити платно. Коли я розпочинав товарний бізнес, ситуація була ідентичною, відразу все не виходило і здавалось, що не вийде ніколи. А зараз за 8 місяців я з нуля вийшов на наявність товару більше 1 мільйона гривень. Давайте ще раз проживемо ці моменти разом, а тоді подивимось офіс та мої подальші плани. Розпочав рубрику я з ніші, в якій до цього розвивався декілька років, це оригінальні кросівки та одяг. А обрав ці товари, тому що сам їх регулярно купую та ношу. Справа в тому, що ця ніша не є легкою через те, що тут багато розмірів, кольорів та сезонних товарів. Через це було максимально цікаво розповідати про всі підводні камені. Продавав до рубрики через три платформи: OLX, Instagram та Telegram і мав високий прибуток та результати з кожної платформи. Також мене мотивувало те, що я до цього вже відкривав фізичний магазин, але війна цьому помішала. Початок був, чесно кажучи, такий собі, тому що було дуже і дуже складно поєднувати товарний бізнес з Ютубом та Телеграмами. Руки опускались і постійно думав, щоб не продовжувати рубрику, бо на це йшло багато сил та часу. Але набрався терпіння і максимально виклався та підготувався до наступного відео. Далі я пішов на великий крок і зібрав товару на 100 тисяч гривень. Щось в мене ще залишилось з минулого магазину, а велику частину я докупив під правильний сезон. І це було дуже вдало, заробіток різко почав рости. Багато хто може подумати, де взяти 100 тисяч гривень. Але я до цього моменту довго займався товаркою, криптою та іншими справами. І всі кошти кудись інвестував та вкладав, і якраз чітко зміг використати їх в рубриці. Також потрохи покращував контент на OLX та в своїй дропшипінг групі і викладав багато позицій. За 2 тижні я вийшов на дохід в 10 тисяч гривень у рамках рубрики. Чому я кажу в рамках рубрики? Тому що з кросівок та одягу на той час я регулярно заробляв у рази більші суми, прикладаючи маленьку частинку свого часу, але насправді не міг про це розповідати, бо багато хто просто-напросто не повірив би. Тобто я постачав оригінальний товар власним напрацьованим контактам за 3 роки, використовуючи мінімум часу та сил. Часто був посередником і, не маючи товару на руках, вдавалось заробляти від 10 тисяч гривень всього за одну оптову відправку. І суть моєї дропшипінг групи була в тому, щоб це максимально масштабувати. Посилки я носив у руках, замовляючи таксі. Нагадаю, що авто тоді ще не купив, тому що все по максимуму вкладав у різні справи. А купити машину я міг спокійно ще в 19 років, але завжди розумів, що краще ці кошти інвестувати.
Усіма помилками та успішними замовленнями ділився з вами, показував, щоб ви на них вчились і мали певний досвід ще до початку. Були завали з роботою, але завжди ставився до цього з позитивом і найголовніше, не зупинявся. Зараз я дуже собі за це дякую. За 3 дні я продав половину товару, швидко реінвестував кошти, і це все не враховуючи оптові продажі, які я робив паралельно рубриці. Моїх емоцій тоді було просто не передати, наскільки швидко це все сталося. Я регулярно розповідав корисні поради по тому, як розпочати товарний бізнес, щоб максимально полегшити вам життя і набути розуміння, чи це ваша справа. Було видно, наскільки я був зарядженим. Чекав кожну поставку і радів усім успішним відправкам. Щиро бажаю кожному це відчути. Далі замовляв багато нових позицій, які працюють, і знову показував прикрі ситуації, які можуть ставатись, щоб ви на них не потрапляли. Але це база. Чим далі ви заходите, тим більше у вас буде проблем. Паралельно я встигав вести дві справи: це перепродаж айфонів та товарний бізнес з кросівками, де на власному прикладі показав, наскільки краще розвиватись у одному довгостроковому напрямку, ніж розпилятись на декілька. Зараз, якщо чесно, не уявляю, як я це все встигав. По кросівкам швидко вийшов на стабільні відправки від 5 позицій за день. Повністю розповів про плюси та мінуси двох ніж та вирішив відкинути справу з айфонами та повністю перейти на кросівки. Це нам говорить про те, що можна і треба пробувати. Тільки таким методом ви зможете порівняти напрямки та зробити вибір у сторону перспективнішого. Я просто не зупинявся, а рухався далі та вчився на власних помилках. Знову замовляв багато нового товару та постійно реінвестував. Викладаючи нові позиції, за годину приходило більше 50 повідомлень, і в мене вилітало з аккаунта менеджера і видалялись переписки. Розробив табличку з великою наявністю від усіх постачальників, заробляючи при цьому майже на пасиві. Отримував по 30 плюс повідомлень на OLX за короткий час. Вже велику частину роботи не встигали виконувати, через що люди часто писали за довгі відповіді менеджера. Але я по максимуму це виправляв. Продовжував робити стабільні продажі та тестувати новий товар. Досі носив усе вручну, не купував авто, щоб не заморожувати оберт. Потрохи тестував товар під реалізацію та регулярно покращував роботу. Подивився декілька офісів у Львові, щоб ознайомитись, але варіанти були такі собі. Вже потрохи все наближалось до фіналу, але серії почали виходити все рідше і рідше. Але я думаю, і так всі розуміють чому. Бо в перших 5 відео була вся основна інформація та розвиток, а далі це вже йшло конвеєром і залишалось робити оберт, купувати нові позиції та чекати моменту, коли буде вигідно орендувати офіс. Я розкрутив наявність і дійшов до закупівлі товару на 10 тисяч доларів. І це були топові позиції, куплені за найнижчими цінами, з яких я, звісно ж, отримав великий профіт. Регулярно працював з дроп-групою, де продавав як у роздріб, так і оптом. Вже купив перше авто, на якому возив посилки, а не відправляв пішки, як це було раніше. Такі моменти ти потрохи розумієш, для чого ти взагалі все це робиш. Готувався до сезону, і моя тактика гарно спрацювала та принесла мені високий прибуток, який почав рахуватись в тисячах доларів. Продовжував розповідати дуже цінну інформацію, щоб кожен міг для себе щось знайти. Для вас ця історія в декілька хвилин, а в мене це зайняло 8 місяців регулярної роботи. І тепер давайте перейдемо до офісу. Коли я зрозумів, що вже настає час і скоро для розвитку мені потрібен буде офіс, то почав відразу шукати хороші варіанти на OLX.
Зразу подивився один офіс і просто чекав моменту, щоб туди заїхати. Все підготував і через місяць заїхав. Офіс виглядає дуже топово, світлий, багато місця, плюс відразу були столи. Панорамні вікна, гарний вигляд з вікна, територія і саме приміщення дуже охайне та з охороною. Хороше місце розположення біля замку Любарта. Ціна 4700 гривень за місяць, що повністю оправдано. Перший тиждень я активно над ним працював, проводив там багато часу. Відразу почав швидко набирати наявність, яку купував у постачальників, і паралельно виклав у телеграм-канали, що беру кросівки та одяг під реалізацію. Це коли мені відправляють товар, ми закріпляємо за ним ціну, а коли він продається, то я скидаю кошти людині, з якою співпрацюю. Тобто це вигідно для тих, хто хоче швидко продати товар і не хоче його зберігати. А мені плюс в тому, що я ставлю свою націнку. Було дуже багато бажаючих і прийшлось навіть відмовляти деяким людям, бо фізично не встигав все обробляти. Далі я кожного дня возив багато ящиків мініком, і тут була перша проблема, що приходилось їздити по декілька разів, бо влазило лише по декілька ящиків. Загалом набралось товару, собівартість якого склала більше 1 мільйона гривень. Ми відразу зняли контент з професійним фотографом, я почав шукати другого менеджера і вибирати стелажі та інші меблі для магазину. Тобто все, до чого я йшов, повністю збулось. І скоро розповім, що буде відбуватись далі. Дивіться до кінця, тому що там дуже масштабна штука. Паралельно рубриці мені постійно писали підписники за навчання, і я вирішив провести для початку тестове на 10 людей і взяти людину на індивідуальне. Скоро зрозумієте, чому я про це розповідаю. Це при тому, що я не робив ніяких прогрівів, а люди самі регулярно писали, бо бачили мій шлях та відео про товарку. Тестово пройшло прикольно, я отримав хороші відгуки, і найстарший учень Андрій показав найкращі результати. Я приїжджав у Київ до нього на офіс, щоб познайомитись. Він продає репліки кросівок і в основному просувається через TikTok та інші платформи. На індивідуальне навчання записався Паша, який живе в 20 кілометрах від Луцька. І я вирішив, що буду проводити уроки вживу. І тоді я ще навіть не уявляв, чим це все обернеться. Ми провели 4 фізичних уроки по товарному бізнесі, і він швидко вийшов на дохід в 20 тисяч гривень на місяць, при тому, що має основну роботу. Після навчання ми почали багато спілкуватись та розвиватись разом, і час від часу бачились в Луцьку. І тут ми підходимо до крутого моменту, який відбудеться вже зовсім скоро, але все по порядку. Так як я паралельно займаюсь товарним бізнесом, ютубом, телеграмами, то я фізично не можу розірватись. Постійно думаю про те, як це все можна було б делегувати і в той час зробити ще ефективнішим. Мені прийшла ідея перенести офіс та товар відразу в Київ та об'єднатись з Пашею. Що це мені дасть і для чого я це роблю? В першу чергу я максимально розгружу свій час і далі зможу більше знімати відео. По-друге, це ще більший заробіток і розвиток разом з розумною та топовою людиною. Тобто до цього в мене були менеджери, але цього недостатньо, щоб ефективно рости та покращуватись. Бо регулярно треба відбирати топові позиції, шукати, де брати нові, замовляти з закордонних Сайтів. Раніше це робив я, але зараз фізично не встигаю. По-третє, це ще більше місто, де багато людей зможуть приходити на офіс та купувати кросівки фізично, що значно збільшить продажі. Чесно, зараз я дуже радий, що так сталося, і вже чекаю моменту, коли ми все перевеземо на офіс у Київ та будемо більше масштабуватись та розвиватись далі. Взагалі це все швидко сталося, я не можу передати своїх емоцій, тому набираємо 2000 лайків і я знімаю нове відео про офіс в Києві. Всіх хочу привітати з закінченням рубрики і початком чогось нового та великого. Я розпочинаю набір на своє навчання по товарному бізнесу. Ви зможете детальніше ознайомитись по посиланню під відео. Роблю його максимально топовим та наповненим і дуже радий тому, яким воно виходить. Нікого заставляти не буду, тому що я не проходив ніякі навчання, тобто це доказ того, що можна всьому навчитись самому. Але діло в тому, що протягом шляху я втрачав тисячі доларів через недосвідченість. А ви зможете перейняти весь мій досвід, отримати підтримку і потрапити в топове ком'юніті, і цим пришвидшити свій розвиток в десятки разів. Дякую кожному, хто підтримував мене на шляху від товарки до фізичного магазину. Кожного щиро ціную. Підписуйтесь на канал і будемо рухатись разом, бо вже зовсім скоро буде нова масштабна рубрика.